Розказую, як я. Я подавався на карту побита. Дий. Перед тим, як я подався на карту побита, через деякий час мені прийшла смс-ка, яку я так і не побачив себе в телефоні. В тій смс був пароль. Той пароль був дійсний сто двадцять днів. І в мене цих сто двадцять днів так якби пройшли. І я не, не, не війшов на той сайт по цьому паролю, і я не міг подивитися стан своєї справи. Мені потім сказали, я, я не знав навіть такого. І я не знав, як дізнатися інформацію про стан своєї справи, як, коли в мене ця карта зробиться, чи які документи не вистачає, і там так інші інформацію. І я зайшов на цей сайт, тут я ссылочку знизу під відео оставлю. І тут можна подробно дізнатися, як можна зв'язатися з ними і та якби де вони знаходяться. Та, ну, вони зараз на даний момент я в Варшаві живу. Це Мазовецький ужонд. Е, десь він десь тут є. Коротше, тут вся інформація. Е, я подзвонив по цьому номеру. І е, там нажимав одинички, там зв'язався з оператором. Е, я сказав свій номер справи, і все пішло як по маслу. І вони мені все зробили, сказали, коли в мене буде та справа, е, які документи не хватають, і які треба донести. Е, і все.